Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. І хочу подякувати всім, хто мене підтримує, всім, хто пише коментарі. Велике-велике вам дякую. Сьогодні зранку була на базарі в місті. Базар ніякий. Приїхала трошки, попоралась по господарству. І зараз трошки ще хочу попрацювати з рослинками. Погода зранку було похмуро, навіть передавали дощ зранку, ну, слава Богу, не було. Зараз сонечко то виходить, то ховається, більше немає, як є, але виглядує сонечко, аж настрій трошки поліпшується. Ну, звичайно, налаштовую себе на добре і що встигну сьогодні поробити, то покажу вам. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, будемо разом працювати. І, друзі, позамовлять, позамовляла рослини, а тепер їх десь треба посадити. Ходжу і ламаю голову, куди ж це їх посадити. Не знаю, мабуть, зараз приберу ісоп, то мене. І думаю, може мені хосту і папороть. Там у мене трошки є посаджено, бачите, там далі папороть, хости. Там теж папороть. Десь тут ще висаджу, поприбираю ці. І тут посаджу барбариси. Два штуки в мене є. А вербу, я не знаю, вона розростається і займе теж місце, і не знаю навіть, куди її посадити. Ну, зараз займуся цією грядочкою, а потім побачу. До речі, наші котики-собачки, та кицечка, яка прибилася, я так думаю, що сьогодні забрала її господиня. Нам сказали, що жінка йшла в магазин, вона бігла за нею і загубилася. Вона її гнала, гнала, вона таки бігла за нею і загубилася. Тому я сьогодні їх всіх вигнала, вона вже привикла, навіть з Нюшу не боялась, наоборот, билася з нею, ну, відганяла від себе. Вже така була, як вдома. Але мені не шкода, хай люди, ну, забирають, їхня кицечка, хай буде. Пробула вона в нас тиждень якраз. І сьогодні приїхала з міста, вже гукала, її немає. То я так думаю, що забрала господиня. Ну, хай їй буде добре, і нам кицечка не треба, бо в нас одні хлопчики, а людям треба, хай буде. Добре, що знайшлась господиня, я дуже задоволена. Повикопувала там все. Ось ісоп. Зараз пересаджу в друге місце, іриси там були середньорослі. І папороть, і хосту посадила тут. І ще одна папороть залишилась, пересаджу десь в іншому місці. І от, друзі, розклала барбариси. Ось так я їх думаю, навіть не знаю. Мабуть, тут таке їм буде тісно.
Мабуть, один туди далі посажу. Вони ростуть 1,20 м максимум, здається, в висоту, колоновидні. Це Саммер шоколад і еректа. Але ж вони будуть і в ширину теж розростатися, тому, мені здається, це буде дуже близько. Мабуть, все-таки туди далі один посаджу. Весною квітують помаранчевими або жовтими квіточками, дуже пахнуть, а потім з'являються червоні ягоди на них. Дуже красивий, дуже компактний, піддається стрижки, формувати можна, можна просто вирощувати так, як він росте. До ґрунту невибагливий, любить сонячні місця. Тоді, коли багато сонця, вони отакі будуть на осінь красиві. Влітку вони зелені. Потім міняють на осінь на такий колір. Ну от, так висадила. Там той посадила далі. І буде гарно. Єдина умова, що не любить застоя води. Треба, щоб був рихлий ґрунт, ну, у всякому разі, щоб не було застоя води. Ну і тепер будемо чекати, хай росте, будемо стригти, будемо формувати і будемо мати красоту. Ось тут поруч з ромашками і дельфініумами висадила ісоп. 12 кущиків вийшло. Тут ще так і не докопала, не знаю, коли докопаю, але тут між сливою і яблунею посадила, у мене ще залишився один папоротник, посадила папоротник. І тут, де трояндочка, висаджую іриси. І хочу показати, може хто не знає, як правильно висаджувати іриси. Бачите, є бульбочка в неї і є корінчики. Корінчики ми заглублюємо в землю, бульбочка повинна бути зверху. Бачите? Я її не заглиблювала. Тому що буде, якщо волога, вона згниє і все. Так, бачите? Ну, не залишати їх прямо на поверхні, але і ось чуть-чуть тільки прикрила, воно дощиком трошки ще і просяде земля, і буде те, що треба. Друзі, є у мене ось катальпа. Це декоративне дерево декоративне. І я його неправильно посадила. Получається, ну, не насеред города, ну і не з краю. І ще тут криниця поруч. Не знаю, наскільки вона пусте коріння, тому і город закриє, і може пошкодити криницю, тому хочу її викопати. Не знаю, як в мене це вдасться, але хочу викопати і посадити в кінці города. Попробую, якщо вистачить сили і можливості. Ну що, викопала? Ой, капець. Тепер же ж треба ще таку яму викопати, щоб посадити. Не знаю, коріння трохи пошкодило, але сподіваюсь, що приживеться.
Треба тепер йти другу яму копати, а цю загортати. Хочу обрізати ці нижні гілочки, щоб воно не кущилося, а було. Ну, цю я з телефоном не обріжу, зараз обріжу, покажу. Ось так обрізала, щоб було тільки вверху гілочки, а внизу мені не треба. Ну і йду копати яму. Ось так. В принципі, коріння заховається в землі, бо в мене вже немає сили більше копати. Думаю, що буде все добре. Ну, зараз поправлю корінчики, засиплю і все. Ну от, друзі, наче тут і росло. Хай попробує тільки не прийняться. Я так наморилася з ним. Так що хай росте і не видумує нічого. Тут близько волога, так що є можливість рости. І це, друзі, не все. Це єдине, що я пересадила. У мене ще декілька рослин, яких я хочу в кінці города посадити, які мені на городі заважають, а тут буде то, що треба. Але вже не сьогодні. Ну і нічого кращого не підійшло мені, не вибрала я ніякого місця. Зараз тут викопаю шиловидний флокс і хочу сюди посадити вербу. Не знаю, як воно буде в подальшому. Це так, коли мало місця і всього хочеться, і плюс іще не враховуєш те, що згодом ця рослина розростеться, так і виходить, що немає де що садити, а все хочеться. Ну, <laughs> треба виходити якось з положення. Буду робити так, як є, потім будемо дивитися, може щось прибирати, а може якось воно і скомпонується і буде добре. Так що викопую зараз шиловидний флокс, буду його ділити, а на цьому місці посажу вербу. От верба Хакуро Нішікі. Чесно кажучи, я очікувала <laughs> інший результат. Дивилася багато відео, хто показував, і в основному я бачила тільки на штамбі. І коли прийшла, я здивувалась, думаю, чого вона так. Але почала листати інтернет, виявляється, на штамбі це привита. Звичайно, можна зробити на штамбі і з такої, просто залишити один стовбур, але бачите, тут вона розлога така, я навіть не буду нічого пробувати. Якщо вдасться вже в майбутньому поживцювати її, може і попробую. А зараз поки що сажу так, як і є. Нюша, не заважай мені. До ґрунту теж не вибаглива, ну теж не любить застою води, але так вона не вибаглива. Любить сонячні місця і Дуже великий гарний приріст. Особливо, коли будете стригти, то дуже багато за рік приростає. Так що посажу, буду стригти, це мені подобається. І побачимо, що в нас з цього вийде. Так що, друзі, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Буду показувати, як ростуть мої рослинки, як розвиваються, що я роблю з ними. Ну, а зараз висаджую сюди, викопала флокс цей шиловидний. І ось тут в ямку зараз посажу. І на цьому, мабуть, сьогодні все. От і все, друзі, ще полию. І знаєте, в мене таке враження, що її тут навмисно прищипнули. Ну, може і ні, може так і було. Ну, але хай росте і радує. Ще висаджу, розділю цей шиловидний флокс. Я вам скажу, що в цьому році я хоч трошки поливала, то він у мене більш-менш і нормально виглядає, бо ті роки він висихав просто на, не знаю, на суху палку. В цьому році, тим більше пішли дощики, то гарно відійшов, дивіться. Деякі позалишала, хай будуть, вони поки що мені не заважають, будуть заважати, я їх приберу. Ну, а я ще піду порозсаджую ці. Сонечко вже сідає, як завжди. Але гарно, так дивіться, яке гарне небо. Краса. Так що, друзі, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого, найшвидшої перемоги, всього самого доброго, міцного здоров'я. І підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже вдячна. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.